Всім привіт! Це автосалон ORION AUTO і хочу вам розповісти про послуги, які є в нашому салоні. Великий вибір авто з пробігом на будь-який смак та бюджет. Продаж авто у лізинг строком до 5 років та з першим внеском 15%. Що таке лізинг? Це те ж саме, що розсрочка, але з більш простішими умовами для клієнта. Також у нас є обмін за програмою trade-in. Ви маєте можливість обміняти свої авто на будь-які автомобілі з нашого автосалону. Також за програмою trade-in ви можете купити авто у лізинг, та ваш старий автомобіль піде у рахунок за перший внесок. Якщо ви хочете продати авто, то ми гарантуємо швидкий пошук потенційного покупця, якісна консультація та демонстрація вашого авто, і також гарантуємо продаж до 2 тижнів. Якщо вам потрібно терміново продати ваш автомобіль, то welcome до нас. Ми маємо також послугу швидкий викуп. Надсилайте ваші заявки або дзвоніть просто зараз. Ми працюємо без вихідних для вас з понеділка по п'ятницю з 9 до 18, у суботу з 9 до 17, а у неділю з 10 до 16.